Доброго дня, мене звуть Тетяна Карнаух, я психолог і гештальт-терапевт. Я рада долучитися до відеопроекту партнерства «Зупинимо туберкульоз Україна», а також фонду «Конвіктус Україна». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як захистити особисті межі від токсичної інформації. Розпочну я з того, що таке особисті межі, для чого вони потрібні і якими вони бувають. Далі я розкрию суть поняття токсична інформація, власне, що ми під нею маємо у цьому відео. І на сам кінець я розповім, як захистити свої особисті межі від токсичної інформації та від токсичних людей, які мають відношення до токсичної інформації. Отже, під особистими межами ми розуміємо, власне, кордони, які відділяють нас від навколишнього світу і які відділяють нас один від одного. І, інакше кажучи, особисті межі – це також ті заборони, якісь домовленості, які ми встановлюємо одні по відношенню до одного для того, щоб можна було мирно співіснувати в світі, в якому ми живемо. Для чого, власне, потрібні особисті межі або кордони? Вони необхідні нам для того, щоб збагнути, де починаємося ми і закінчуємося, і де, відповідно, починається або закінчується інша людина. Особисті межі також важливі для збереження психічної цілісності кожного з нас і для того, щоб зрозуміти, якими ж є обмеження у спілкуванні один із одним. І, власне, більша частина проблем, вона починається там, де ми не можемо зорієнтуватися, де ж наші особисті межі, де ж чужі, і що нам можна, а що нам не можна, один по відношенню до іншого. Якими бувають особисті межі? Психологи їх називають і ділять на три таких види. Це здорові особисті межі, жорсткі або ж слабкі особисті межі. Коли ми говоримо про здорові особисті межі, це означає, що людина є в контакті із власними потребами, бажаннями, може спокійно розповісти те, що їй подобається, що їй не подобається, що можна або не можна з нею робити в тому чи іншому типі взаємин або відносин, де людина може спокійно сказати «ні» і де людина цілком, ну, от, в контакті із собою і з іншими. Людина ж, яка тримає інших на значній відстані, на відстані емоційній, на відстані фізичній, про неї ми зазвичай говоримо, що вона має жорсткі межі. І навпаки, людина, яка досить легко впускає інших у свій особистий простір, яка ось прямо так відверто вивалює про себе там якусь особисту інформацію, інтимні переживання, яка не може сказати ні, коли їй щось не подобається. Людина, яка сильно залежить від оцінок і думок інших людей, вона має слабкі психологічні межі. Як ми визначаємо, власне, наші межі, да, з чого вони складаються, якими вони є? Найперше, що ми маємо на увазі, коли говоримо про особисті межі, це є наше тіло, фізична оболонка і, власне, наш особистий простір, куди ми підпускаємо там тих чи інших людей. Далі, в кожного з нас є інтелектуальні межі, емоційні межі, також часові межі і матеріальні межі, коли йдеться про наші гроші і наші матеріальні статки, наше майно. І кожен з нас, він так чи інакше розпоряджається ось цими межами, які наявні в кожного, в кожного з нас. Як же ми визначаємо в цьому відео, що таке є токсична інформація і що ми, власне, маємо на увазі під токсичною інформацією? Насамперед, це така певна сукупність явищ, до якої відноситься наступне. По-перше, це фейкова медична інформація, якої зараз купа, особливо в інтернет-просторі, стосовно, наприклад, напрямів лікування або стосовно незрозумілих препаратів. Далі, під токсичною інформацією ми маємо на увазі також неперевірені рецепти самолікування, яких так само дуже багато на різного роду незрозумілих сайтах. І також під токсичною інформацією ми також маємо на увазі різноманітні непередбачувані перебіги лікування тих чи інших хвороб, про які говорять люди без там відповідної медичної компетенції. Також під токсичною інформацією підпадає і контент, який транслюють відео або різноманітні там інтернет-видання, І цей контент наповнений, приміром, насиллям або наповнений розпалюванням міжрелігійної, міжрасової ворожнечі, або ж там, де йдеться про чисельні людські втрати. Тобто це такий контент, після якого ми відчуваємо неспокій, можливо, сум, роздратування, тобто різного роду такі тривожні негативні емоції. Також до токсичної інформації можна віднести контент, який продукують токсичні люди. Що я маю на увазі під токсичними людьми? Тобто це така категорія людей, після спілкування якими ви ловите себе на тому, що з вами нібито щось не так. Чомусь на вас накотило почуття сорому, або почуття вини, або почуття меншовартості, ніби ви комусь щось винні, або ви ловите себе на тому, що після спілкування з ними ви чомусь роздратовані, чимось незадоволені. І що такого вам можуть сказати, яку інформацію вам можуть сказати такі токсичні люди? Приміром, вам дають якісь дуже непрошені поради стосовно вашого життя, стосовно лікування ваших хвороб, або взагалі стосовно того, як і куди вам далі краще жити. Так само сюди належить різного роду втягування вас в розмови, насичені негативним контентом. Наприклад, коли вам жаліються про те, яке важке життя, як все погано в зовнішньому світі, намагаються з вами говорити на якісь незрозумілі політичні теми, релігійні теми, про те, як все дорого, страшно, непередбачувано. Тобто це такі от розмови, здавалось би, не про що, але коли інша людина вас, перепрошую, використовує як е, якесь таке відхоже місце, да, або зливну яму для своїх негативних емоцій. І, власне, як же ж уберегти себе і свої особисті кордони, рамки, межі від різного роду токсичної інформації і спілкування з різними токсичними людьми? Правило номер один. Старайтеся фільтрувати те, з ким, про що, коли і навіщо ви спілкуєтеся. Тобто, чим менше різноманітної особистої інформації ви говорите токсичним людям, тим менше вони зможуть вас якось образити, якось вам нашкодити і, так би мовити, наступити на ваш улюблений мозоль. Правило номер два. Старайтеся лімітувати спілкування з токсичними людьми і так само з, лімітувати свій час перебування, приміром, в соцмережах, де дуже багато різного фейкового контенту, або на новинних сайтах, де теж дуже багато незрозумілої інформації.
Тобто, приміром, коли до вас в гості проситься якась токсична родичка, яка завжди вас нагружає своїми проблемами, скажіть їй, що у вас максимум там двадцять хвилин, які ви можете їй приділити, після чого ви там мусите повертатися до свого життя, своєї роботи, якихось своїх задач, і таким чином ви зможете себе убезпечити від ось такого надмірного спілкування, яке йде вам на шкоду. Також правило номер три. Будь ласка, емоційно не включайтеся і не беріть близько до серця неперевірену інформацію. Тобто якісь там плітки, чутки і дуже багато фейкового контенту, який швидко шириться соцмережами. Запам'ятайте таку істину, що потрібно перевірити інформацію мінімум в трьох офіційних джерелах для того, щоб зрозуміти, чи є вона правдивою чи фейковою. І наступне. Будь ласка, не робіть вигляд, що вам подобається, коли вас втягують в якісь незрозумілі розмови або намагаються спілкуватися з вами на теми, які точно вам не підходять. Не соромтеся зупиняти відповідні розмови і, як то кажуть, по-дорослому, словами через рот проговорювати те, що вам не подобається, не підходить і що вас категорично не влаштовує. Якщо ж ви бачите, що відповідні люди вас не чують і навіть не намагаються почути, тоді, ну що ж, доведеться їх або блокувати в телефоні, або, як то кажуть, блокувати в соцмережах, або ж зменшувати чи уникати взагалі з ними відповідного спілкування. Для чого важливо відстоювати особисті межі або кордони? Тому що коли ми вчимося захищати, відстоювати власні межі, таким чином ми виробляємо повагу і розуміння до меж інших людей, до їхніх цінностей, до їхніх переконань. І тому на сам кінець я хочу вам побажати здорових особистих меж і хочу побажати, щоб у вашому житті було якомога менше токсичної інформації, токсичних людей, і щоб ви були здоровими ментально, емоційно, духовно. Дякую вам.